В чому різниця між кардним і гребінним мериносом? Сьогодні у нас таке питання прилетіло, хочу розібратися, записати невеличке відео для новачків і візуально вам показати різницю між цими двома видами пряжі. Тому в'язуші з досвідом проходять дивитися інше відео, а новачки залишаються зі мною розбиратися в цьому питанні. Мериносова вовна – це певний вид шерсті, який добувають з мериносових овечок. Вона відрізняється тонкими ворсинками, які прядуться в дуже ніжну пряжу. Саме тому вона дуже ціниться, бо не колюча, підходить чутливим діткам і найпопулярніша серед в'язуш як базовий матеріал. В стоковій пряжі дуже часто зустрічаються два такі різновиди, як кардна і гребінна мериносова пряжа. Ви візуально по фото можете і не помітити, і не зрозуміти, який з видів пряжі вам пропонує магазин, тому зазвичай ми пишемо, чи це кардна, чи це гребінна вовна. І то, і то може бути 100% мериносом або мериносом з домішками, але в процесі в'язання ви зразу зрозумієте, що і до чого. На жаль, я не технолог, не зможу пояснити вам всі етапи виробництва пряжі, але можу пояснити вам на практиці, в чому ж основна відмінність. Цей зразочок у мене з кардної мериносової вовни. Як бачите, він покритий густим пушком. Після прання ця пряжа випускає такий гарний пушок, який закриває всі проміжки між петельками. Її рекомендують в'язати не дуже щільно, щоб було куди роздатися цій ниточці і випустити пушок. Дуже приємна на дотик, ще її називають гарні артикули кардного мериносу, називають бюджетним кашеміром, бо візуально не відрізниш, чи це меринос, чи це кашемір. Має приємну витрату, вона трохи легша за гребінний меринос, ось таким пушком покривається, але вона не тримає резинку. Вона може трошки сипатися в процесі носіння і кататися. Ось це в нас був зразок з кардного мериносу. Гребінний же меринос, він проходить спеціальний етап вичистки. Тобто оці маленькі ворсинки, які ми тут з вами бачили як пушок, вони вичісуються з мериносу для того, щоб отримати найякісніші, найдовші волокна, які сплітаються потім у ідеально гладенько. Бачите, тут майже немає ворсочку, дуже-дуже малесенькі. Дуже гладка, ніжна пряжа, яка ідеально тримає форму резинки, арани, узори, коси. Вона вважається більш довговічною, ну і бачите, трошечки має невеличкий блиск. Ось у цьому різниця. Тому, якщо ви бажаєте отримати легкий светрик, ви можете використовувати кардну вовну, він буде більш легший за вагою, він буде ніжний до тіла, але не буде тримати резинку. На шапульки, на базові светри, які ви хочете носити роками, беруть зазвичай гребінну вовну, бо вона витриваліша, вона краще себе поводить в узорах аранах, ну і в носінні також. Сподіваюсь, трошки прояснила для вас це питання. Тепер просто дивіться в постах, який ж вид вовни вам потрібен на конкретний виріб.